OLX – популярний сайт оголошень, де можна знайти майже все. Від праски до домашнього улюбленця. Звучить круто, правда? Але є одне але. Там водиться шалена кількість шахраїв. І, на жаль, моя сім'я зіткнулася з цим особисто. Hi guys, з вами Мелі, і сьогоднішнє відео буде не зовсім типовим для мого каналу. Жодних челенджів, ігор. Цього разу я вам розповім реальну історію, яка трапилась зі мною та моєю родиною буквально нещодавно. Це історія про довіру, шахрайство і кота, якого ми так і не отримали. <laughs> Так, ми хотіли купити на OLX мейнкуна, але в результаті залишилися без кота і без 9000 гривень. У цьому відео я детально все розповім, як все було без прикрас, бо таке може статися з кожним. Я дуже хочу, щоб ця історія допомогла комусь не зробити таку ж саму помилку. Отже, все почалося з того, що наша родичка захотіла купити рудого мейнкуна. Велика красива порода котів, майже як лев. Вона зайшла на OLX, знайшла нібито провірену анкету з позначкою «Бізнес». Мейнкуни руді кошенята, ціна 8 тисяч гривень. А ще знаєте що? Доставка 1000 гривень. Нібито так буде дешевше, тому що сама доставка стоїть $100. <laughs> Да, тому, хто писав цю анкету, точно потрібно навчитися граматики. Ну, ми зараз не про це. Вона зв'язалась з жінкою-продавчиною на ім'я та надіслала фотографії та відео, ну, нібито все нормально. Усе виглядало правдоподібно, спілкування було приємним і ніщо не викликало підозри. Ми обрали руду дівчинку і чомусь, я не знаю чому, але на відео його називали він. Вибачте, її. <laughs> Я не знаю вже, я вже нічого не знаю.
Мордусь покажи. О, Мордуся, какой профиль у него. Мне кажется, хороший. Ну, пока, по крайней мере.
Але тут починається найцікавіше. Продавчиня сказала, що треба переказати всю суму, нібито для доставки і бронювання. Якщо ви колись щось покупали онлайн, то вже знаєте, що якщо просять гроші наперед і без гарантій, це майже завжди шахраї. Але ми довірилися. Наша родичка переказала 9 тисяч гривень, і що ви думаєте? Після цього почалися гойдалки. <laughs> Хто б мог подумати. Кіт уже їде, трохи затримка, буде завтра, ой, перевізник не зміг. Кіт затримався на складі.
Ну, пізд. А потім класика. Відповіді стали все рідшими, з'явилися виправдання, і врешті-решт стало зрозуміло, що це шахрайство. І тут у справу втрутилася моя мама. А моя мама – це сила. Це, знаєте, це жінка принципу, жінка справедливості. Вона вирішила зв'язатися з продавчиною під іншим приводом, нібито вона хоче купити мейнкуна хлопчика. І що ви думаєте? Нам знов скинули ті ж самі фотки та відео. Продавчиня активно спілкувалася, говорила, що доставка вже оплачена, що має бути найближчим часом. А що саме ржачне, так це те, що вона сказала, що наступного разу доставка буде коштувати $100. I mean, окей. <laughs> Ну, звісно, дуже вигідна пропозиція.
Вероника, нет, конечно. Вы оплачиваете на карту, и доставка идет вам. Доставка идет курьерская. Автобусами, поездами не отправляем, только отправляем напрямую курьерской доставкой, которая едет машиной. Девочки сегодня на адрес будут везти, на адрес они будут развозить. Эта доставка, которая будет сегодня, она уже проплачена. Доставки в другие дни она будет стоить примерно 100 долларов. Да, 100 долларов примерно будет в другие дни стоить доставка, если машиной. В этот день она уже проплачена. Если вы вписываетесь сюда, то говорите сразу.
Мама сказала, що не може оплатити, бо немає банку поряд, і що зараз вона не в місті, і що зможе тільки в понеділок. Вже з неділі шахрайка забула про кота і почала нагадувати про щеня. І від цього стало ще веселіше. Вона почала говорити: Веронічка, це моя мама, якщо що, все зрозуміло, тоді ваше щеня <laughs> буде відправлено в понеділок. Щеня. Щеня. Нагадую, ми хотіли кошеня. <clears throat>
I mean, it's all right. Like.
У понеділок вона знову написала. Питала, коли буде оплата за цуценя, і натякала, що ми крутимо її за ніс. Іронія долі, правда? <laughs> А тепер геніальна відповідь від моєї мами. Просто послухайте цей запис.
Алло, алло. Да. Здравствуйте. Я прошу прощения, была в дороге. Дариночка, смотрите, чтобы я вас не мучила с этой доставкой, я договорилась, я сейчас была на автостанции, я договорилась с людьми с Изюма, они к вам подъедут и заберут. Вы только адресочек дадите и на месте рассчитаются. А доставку я заказала, уже проплатила, Блаблакаром мне завезут за 2500 еще и с остановками, чтобы покормить животное.
Я не поняла вас пока. Вы оплачивать не будете щенка?
Буду оплачивать. Ну, люди приедут и заплатят вам, заодно заберут, без доставки.
Да я от вас жду уже 3 дня денег за щенка. Бронь жду, денег. Вы ничего не оплачиваете, ваши люди теперь приедут.
Ну да приедут, заберут, адрес скажите, сегодня рассчитаются.
Лично мне ваши Вероника, это очень странно. Это очень странно, Вероника. Вы сколько дней протянули, теперь говорите, люди ваши приедут.
Ну, как, ну, так будет просто быстрее, они договорятся с доставкой. Вы мучаетесь, я не хочу вас турбувати лишний раз.
Почему? Кто мучается, боже упаси. Вы должны были оплатить еще когда. Вы не оплатили собаку, забронируйте для начала, оплатите бронь, или пусть ваши люди прямо сейчас привезут бронь.
Куда ехать? Скажите адрес, пожалуйста.
Я же говорила вам.
Не говорили, вы мне адрес, мы даже за адрес не говорили. Харьков, все правильно?
Ну, Харьков, да. Как у вас все меняется, вы не говорите. Это же несерьезно, это какой-то капец.
Ну, вот, говорю.
Після цього мама написала їй: «Доброго дня, я заплатила 2500 за кота, не за цуценя. Люди були на Гагаріна 35. Підскажіть, будь ласка, кого ви мені залишили? Надсилаю вам номер картки, оплатіть мені за неустойку. 2500 перевізнику плюс бензин з Ізюма до Харкова 10 літрів. Разом 3020 гривень. Дуже смішно. Я рада, що ви раді». Так, ми навіть намагалися звернути до поліції, але, як часто це буває, нічого з цього не вийшло. Ну, поки що. Шахрайка зрозуміла, що її викрили, і що з неї тепер самі сміються. І, здається, це вивело її з себе ще більше, ніж усі наші викриття. Ця історія – це не просто смішний епізод, це попередження. Не вірте занадто гарним пропозиціям. Завжди перевіряйте продавця. І не надсилайте гроші наперед, якщо ви не впевнені на 1000%. Окей? <laughs> До речі, зараз був... <laughs> Вибачте. А ще був випадок нещодавно, до речі, коли жінка намагалася зняти житло в Одесі, і її заскамили на 5 тисяч гривень. Ось то. І це було в OLX. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з тими, хто може бути у зоні ризику. І пам'ятайте, обережність ще нікому не завадила. Я всіх вас дуже люблю. Цілую, обнімаю, все роблю. Гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye.